Що буде, якщо скасують Н М Т? Кінець. Н М Т – це не лише тестування, це інструмент для рівних можливостей. Він об'єктивно показує можливість дитини, незалежно від школи, де дитина навчалася, чи регіону, звідки вона. Але якщо Н М Т скасують, суб'єктивні іспити у виші можуть повернутися. А це означає більше тиску на дитину і корупція. Нерівні шанси для учнів. Ті, хто готувалися роками, можуть залишитися без справедливої оцінки своїх зусиль. Втрата мотивації. Все ж Н М Т сьогодні мотивує учнів систематично готуватися та навчатися. Я підтримую Н М Т, З Н О. Це виклик для української освіти і досі, але й крок уперед. А скасування цього тесту може стати ось оцим кроком, але назад. А що ви думаєте?